Так. Хочу дозняти відео, може, хто боїться розбирати, де стоїть дистриб'ютор. Дистриб'ютор стоїть під кабіною. Ось цей ящик. Ну, як сказати, коробка сама розпределителя. Внутрі стоїть шток, цей циліндр і така здоровенна-здоровенна колба. І до цієї колби спереду підключається дистриб'ютор. Це ми, ну, коротше, ми купили новий дистриб'ютор, і в ньому теж пробило кільця. Тут зараз кільця стоять із Джон Діра. Не знаю, наскільки їх хватить. Ну, коротше, у новому дистриб'юторі вже пробивало в нас кільця. Тут немає нічого складного абсолютно розбирати. Тут розходяться дві трубочки. Ось одна трубочка — це на лівий циліндр, ця трубочка на правий циліндр. Ви як розбираєте, тут 4 болтика всього-навсього. Нема ні шестигранничків, нічого. Отчеплюєте так, регулятор опускання навіски, откручуєте оцих 4 болтика і розсоєдиняєте отуто, десь або тут, або біля самого циліндра. Ну, можна тут, або де бачите, можна тут. Розсоєдиняєте одну трубочку на дополнительний циліндр, щоб зняти оці подачу. І знімаєте подачу з насоса. Так. І все. І тут витягуєте дистриб'ютор під кабіну. На ньому буде стояти тільки одне ущільнююче кільце, яке стоїть у циліндр, у головний. І все. Тут більше нічого складного немає. І ви витягуєте сам дистриб'ютор абсолютно спокійно. Так. По навісці, що я можу сказати? Бо ми вже розбирали сам корпус, розбирали цього все, розбирали ці всі трубки, знімали. Ну, коротше, повністю розбирали, бо ми знімали сам корпус навіски. Бо в нас пробило основне кільце на циліндрі, це що стоїть у колбі тут. І все. І це прийшлося нам усе розібрати. Ми вже бачили, як воно, що. Нічого складного тут немає. І хто справлявся з нашою технікою <laughs> солдеповською, тут абсолютно спокійно розбере і збере. Нічого ви не загубите, бо тут немає чому губити. Все внутрі пломбоване. Так. Внутрі все пломбоване, ви там нічого не розрегулюєте. Просто откручуєте оце все від моста і знімаєте.
Ну, дивіться, оце саме перше. Це що почне робитися, це ви почуєте в рукою. Почуєте, що нагрівається, дуже, дуже нагрівається гідробак. Це стане зразу. Понятно, що щось не так з навіскою, і вона сама почне помаленьку опускатися. Або вже в кого хорошо прогоріли кольця, то вже вона, як глушите трактор, вона буде падати практично моментально. Даже коли на навісці вже нічого не буде, вона буде просто стояти, вона буде просто опускатися. Бо вже під головним оцим розпреділителем пробило кільця. Або пробило кільця вже на самому головному циліндрі, що стоїть тут під оцею кришкою корпусом. Бо і ще такий нюанс. Масло із завода залите дуже, ну, не сказати, щоб сильно поганого качества, ну почти вода. Ми оце все розібрали, поміняли кільця і поміняли основне кільце, і ми зразу поміняли масло. Бо тут було або ці кільця пробиває через масло, або що, бо воно дуже-дуже рідке, прямо як вода. Воно то мастить щось там, але дуже і дуже рідке. А так по трактору, кому що, <laughs> хто що хоче, питайте. Ми вже облазили його, общупали, обмацали, обнюхали. Знаємо <laughs> вже половину, <laughs> що тут є. І ще що. Ось оця трубочка. Це якийсь сапун чи що, воно сходить туди наверх на гідробак. От ви зразу то побачите, що масло гріється, вона почне розбухати, стане м'якою і, коротше, вона почне портитися, бо тут уже трубочка ми поміняли другу. Я не знаю, має це <laughs> качество, а може просто якісь окремі погані частини такі. Бо оце теж желательно зразу поміняти. Бо можна, вона розбухає, починає там над бачком протікати, і можна згубити масло посеред поля або ж, ну, ще щось. Коротше, <laughs> лучше зразу поміняти, перестрахувалися і все, купили якусь хорошу шлангочку і більше не колупаєтеся з цим. А так то. Так. А так то ми поміняли дистриб'ютора, і в новому дистриб'ютору пробило кільця у нас, мабуть, через тиждень. Так що покупка нового дистриб'ютора абсолютно не рішає ніякої проблеми, тому що у вас не робить навіска. У нас пробило спочатку кільця тут, але ми не знали, що розбирати. Ми купили новий дистриб'ютор, але оказалося вже кільце пробите на самому циліндрі тут, на поршньові. І в нас все одно нав'язка грілася, тут усе нагрілося і пробило кільця там.
Так що, оце такий нюанс. Зараз оце ми поміняли кільця уже в новий дистриб'ютор поставили кільця із Джон Діра. Навіска все, перестала опускатися. Надіємося, ця проблема так рішається. Просто воно тут все <laughs> знімається швидко. Походять ті кільця там сіки, поміняємо. Надіємося, що це єдина проблема, з якою ми столкнулися. Такою. Я надію, що це <laughs> єдина проблема з гідравлікою. А так все хорошо. Так. І в кого ще може бути питання, це навіска повністю открутяна в плюсі, внутрі, ну, на клапані, повністю открутяна в плюс, а навіска опускається дуже-дуже повільно, або її треба дуже сильно нагрузити, щоб вона опустилася. Значить, у вас не відрегулірований ліфтоматик. Тут ось стоїть рычажок. Ось о. Він тросом з'єднаний із ліфтоматиком в кабіні, бо в нас це була теж одна із проблем. У нас навіску треба було пригружати плугом, щоб опускалася, а плюс був накрутений на всю. І отут просто була не підтягнута тяжка. Ми коли отщолкували в кабіні рычажок, навіска дуже-дуже плавно опускалася. А потім <laughs> ми знайшли, натягнули тросика нечаянно рукою, і навіска різко пішла донизу. І оказується, що тут просто було не одрегулювано. Воно чуть-чуть легенько натяжку йому даєте цьому тросикові, і все. І навіска йде, вже реагує на плюс-мінус під сидінням клапана. Так. Я думаю, з <laughs> тим, хто робив на тракторі, тим, хто бачив техніку, тут абсолютно нічого складного не буде. І що знаєте самі, пишіть, бо ми теж, може, ще <laughs> чогось не знаємо. Так що будемо общатися. Кажіть, що ще показати. Або ж ви більше знаєте за нас. Так що кажіть. Хорошо.